Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року і ми знаходимося у місті Виноградів. На сьогоднішній день я маю десять сортів і форм хурми, які вже плодоносять. Серед цих всіх сортів я би хотів вибрати сорти, які є в лідерах по врожайності і які є аутсайдерами. По-перше, це цікаво, а по-друге, ті сорти, які в нас будуть аутсайдерами, ми ще можемо за ними трохи поспостерігати і потім їх замінити на інші. Чому? А тому, що дерева в мене всі багатосортові, висаджувати нові немає місця, то я просто видалю один сорт і на його місце прищеплю інший сорт. Цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, дещо нагадує дві тисячі двадцять другий рік, тобто посушливий, сухе, спекотне літо, і тільки зараз пішли опади, яких, яких є більше, ніж потрібно. І е, хочу сказати, що було цікаво спостерігати, які сорти на рахунок врожайності, як себе повели у цьому році. Так ось, почнемо з аутсайдерів. На першому місці хурма пам'ять Черняєва. Навіть за наявності запилювачів з початком посушливого періоду вона скинула сто відсотків плодів. Хоча минулому році вона була з урожаєм чудових плодів вагою від двохсот п'ятдесяти десь до трьохсот тридцяти грам, напевно, був найбільший. Це в мене перший кандидат на виліт. Ось він у мене прищеплений на багатосортовому дереві. Ось така вже стовбур товстий. І тут вже висота десь у нього десь до чотирьох метрів, а плода бачимо ні одного. Ось у нього такі характерні листочки червонуваті. Це є пам'ять Черняєва. Так само хурма вірджинська Женева Лонг. Правда, вона цвіла тільки третій раз, але всі, абсолютно всі плоди скинула.
Тут також така сама картина. Хурма без плодів. Це сорт Джиро. Це люди колись купили від Вадіка Розводіла як божий дар. Я взяв живець і прищепив на хурму вірджинську. Ось вона. І цього року також немає ні одного плода. Середнячків я згадувати не буду, а відразу перейду до лідерів. Їх є два. Це Дар Софіївки і Зорька. Дар Софіївки цвів дуже рано, навіть раніше за запилювачі, тому майже всі плоди без насіння. Ну це просто супер, дуже зручно їх їсти. Скинула досить багато зав'язі і вже досить великих плодів, але залишилося чимало. Плоди вже зняті з дерева. І ще хочу звернути увагу на безпроблемний сорт. Це Зорька. Він скинув всього декілька плодів. Можна подивитися. От десь тут є ось чашолистик. Скинув вже такий великий плід. Але плодів дуже багато. Бачимо, що гілки прямо, прямо ламаються під вагою урожаю. Також десь є вже такі навіть стиглі такі плоди. Можна один зірвати. Плоди дуже в цьому році дуже маленькі. Ось він такий плід. Такий, зараз я його спробую показати. Ось такий вже зрілий. Плоди дуже маленькі, тому що їх багато. Але вони такі красиві, і хочу ще звернути увагу, що всі ці плоди, якщо подивитися поближче, вони всі здорові, тобто вони не уражені грибком. Дуже симпатичні такі плоди, вони вже непогано забарвилися, і десь через тиждень їх можна буде вже збирати. Ось їх бачимо ось до самого низу, їх є дуже багато. І хочу сказати, що як підсумок, що взагалі непогано мати декілька сортів хурми. Так як деякі сорти мають періодичність плодоношення, деякі осипаються при стресах, відсутності поливів, деякі можуть підмерзати чи не завжди визрівати. А якщо їх є декілька, то ви завжди будете з урожаєм. Залишайтеся на нашому каналі.
Будьте з нами.